Але поза межами церкви. А він визнав, коли всі зреклися, а він на хресті в такому незвичному місці і положенні назвав Ісуса Господом своїм. І сказав: згадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. Він визнав, можливо, він згадав дитинство, згадав науку, котру вчили його батьки і в котру він слухав в синагогах. Можливо, згадай мене, Господи. І ми маємо результат його покаяння. Не тільки то, що він прощений, брати і сестри, але він унаслідував брами вічного життя. Знаєте, в теології є таке місце, де сказано, що перший із спасенних разом з Христом вийшов з ним через жемчужні ворота слави в місце, де є лоно Авраамове. Там, де наслідують всі віруючі, котрі посвятили своє життя на служіння Ісусу Христу. А тут часом така якась дрібничка, і годі це змиритися, знаєте. Своє его, своя гордість, своє горде серце не може з цим змиритися. І тому покаяння, брати і сестри, має важливе значення. Не колись, а сьогодні, коли почуєте голос любові Його. Не ожорсточуйте серце своє. Ми сьогодні згадуємо страдання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. І тому апостол Павло пише до Коринської церкви, котра мала всі дарування, але жила не згідно з Словом Божим. І апостол Павел, знаючи, як вони звершують причастя, пише до них і каже: якщо ви негідно будете їсти хліб цей і пити вино, ви будете винні супроти тіла і супроти крові, і ви будете їсти собі суд і пити собі суд. Ми живемо з вами не в простий час. Не в простий. Знаєте, ми маємо вісті з різних міст, з різних штатів, де наші люди є, котрі переживали, переживають ці чи інші речі. І скрізь проблеми одинакові. І скрізь участвують в причасті. І не всім подобаються ці слова і ця проповідь. Не всім.
Але ця проповідь стосується всіх, і мене, і вас. І цей приклад з розбійником, який покаявся і унаслідував життя з Господом нашим Ісусом Христом, тому що є єговісти, коли, котрі поставили кому зовсім в іншому місці, ніби нині Господь сказав, а колись будеш зі мною в раю, там так нема, брати і сестри. Там вже перероблена Біблія, там перероблені знаки, там все перероблено, так як декому не подобається, як в церкві, як що треба змінити, то друге. Добре, що ще не кажуть Євангелію змінити. Але Євангелія є у всіх часах одинакова. І для всіх одинакові умови для спасіння. І тому ми потріб, нам потрібно до цього приходити реально. Ми повинні аналізувати своє життя, а не чиєсь, в світлі Слова Божого. Но сьогодні зовсім інша картина. Як хтось робить, але не як я роблю. Той, хто робить, буде відповідати за себе. А ми, кожен, будемо за себе відповідати. І для того ми ходимо в церкву, для того ми вчимося, для того ми слухаємо Слово Боже, щоб не бути винні не через когось, а через себе перед Господом нашим Ісусом Христом. Нині, коли почуєш голос Його, не роби затверділим серце своє. Ми зараз будемо приступати до цього акту. І я прошу вас, брати і сестри, помоліться до Господа за себе. І з відвагою простягайте руку до хліба і до вина, які нагадують страдання і смерть, котрі Він витерпів за мене і за вас. Вони нам нагадують про Його кров, без пролиття котрої нема відпущення наших гріхів. І це єдине, що Христос заповів робити своїм послідовникам. Це звершують в різних формах, але ті образи є одинакові у всіх конфесіях. Тіло і кров, яке підкреслили Боже правосуддя відносно прощення наших гріхів. Хай Господь допоміг нам, брати і сестри, що ми до цього відносились зовсім серйозно.